Привіт-привіт, друзі! Виходжу до вас з таким коротеньким відосом, можливо, пам'ятаєте, десь півроку тому я робив ось таке відео, ось ви бачите його на фоні, там, де загадковим чином помер в бою Комідус за незрозумілої механіки. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео, можете подивитися. І ось Комідус просто від'їхав. Отже, я тоді написав Plarium листа. Їм написав листа. Вони, коротше, там кілька було переписок. Відео було опубліковано 17 червня, ну і лист також написаний. І 18 вересня вони мені відповіли. Дуже перепрошуємо за затримку. Підкажіть, будь ласка, можливо, у вас є нове відео схожої ситуації. Ну да, такі ситуації бувають в мене раз в день. А нам би дуже допомогло, якби ви знову записали відео в бою з цією проблемою, яка сталася недавно протягом тижня. Тобто, мало того, що всю ситуацію треба повторити, так і треба повторити за проміжок останнього тижня, якщо це можливо. Також ми додали вам один мішок жетонів для онлайн-арени, щоб компенсувати ресурси, які будуть витрачені на запис відео. Дуже цікаво, дуже цікаво. Коротше, вони дали на шару один мішок для РТА і попросили повторити ці умови. Ну, це звучить дуже смішно насправді. Ну, блін, ну, в реаліях це повторити, ну, майже неможливо, майже неможливо. Тому я на цьому з ними переписку закінчив. Я просто... Я навіть не пам'ятаю, що я їм відповів, якщо чесно. І не бачу сенсу далі щось вести на цю тему. Ну, просто ось яка вона підтримка клієнтів, і ось які вони знання власної гри. Якби це вже який раз показує те, що розробники не дуже знають самі свою гру. Це вже не перше в мене відео <clears throat> в такому стилі. Отож, рівно 4 місяці їм знадобилося, щоб відповісти мені, можете повторити. Якось так. <laughs> Якось так, друзі. Добре. Всім гарно дякую. Звертайтеся в службу підтримки Plarium, вони вам допоможуть. <laughs> Щасти вам, гарного дня.